Liebe Freunde, hallo! Сьогодні ми з вами розглянемо на цьому уроці номінатив і датів іменників жіночого роду. Ми всі добре пам'ятаємо, що в німецькій мові дуже велику роль виконує артикль, який стоїть перед іменником. Ми повинні чітко знати з вами, якого роду є іменник, для того, щоб вживати його в різних реченнях в ролі підмета, додатка, обставини і чітко знати, який артикль ставити нам перед цим іменником. І так, номінатив – це відповідає називному іменнику, називному, перепрошую, відмінку в українській мові. В номінатив іменник або особовий займенник завжди виконують роль підмета. Це головне слово в реченні. В номінатив іменник відповідає на питання wer, хто або was, що. І оце wer или хто, was виконує якусь дію в реченні. Тобто це основне слово. Ми з вами сьогодні візьмемо іменник жіночого роду die Lehrerin. Зверніть увагу, якщо іменник жіночого роду перед ним в словничку, тобто в початковій формі, тоді, коли це слово стоїть в номінатив, завжди вживається артикль die. Зверніть увагу, Lehrerin, і потім в дужках я написала F. В деяких словничках ви можете побачити просто іменник, наприклад, написано Lehrerin, і в дужках стоїть F. Це значить фемінінум, тобто це жіночий рід. Ви не будете ставити таку його в реченні в дужках F, а якщо ви побачили в словничку цю F, тоді ви в реченні вживаєте Lehrerin з артиклем die. Ми перед іменником можемо ставити означений артикль або, не, наприклад, неозначений артикль. Неозначений артикль eine для іменника жіночого роду має закінчення «е», зверніть увагу. І всі присвійні займенники, неозначені артиклі, е, заперечення keine, вони всі будуть з закінченням «е». Вони дублюють закінчення означеного артикль, а означений артикль «die». Він то звучить у нас «die», але зверніть увагу, він то закінчується на «е». Просто «е» після «і» ніколи не читається, не вимовляється, а то пишеться. Моя дочка, meine Tochter, знову зверніть увагу, закінчення «е» у присвійного займенника. Це мова йде про називний відмінок, тоді, коли ці іменники відповідають на питання «хто». Наше місто, місто в німецькій мові жіночого роду, тоді буде наше з закінченням «е», unsere Stadt. Ця квартира, diese Wohnung, теж закінчення «е». Переходимо далі.
Тепер дивимося, якщо у нас іменник жіночого роду відповідає на питання кому, це в німецькій мові wem, або де, після ряду прийменників не завжди воно буде відповідати на питання де, після прийменників, які вказують на напрямок або місце розташування. Ну, декілька прийменників, це у нас буде окреме відео для цього, а сьогодні я вам просто запропоную прийменник in. От якщо після прийменника in в ми задаємо питання до іменника де, то це буде давальний відмінок. І тепер звертаємо увагу, які зміни проходять із артиклем жіночого роду. Артикль жіночого роду в номінатив – це die. В давальному відмінку він міняється на der. Тобто, коли вчителька відповідає на питання кому вчительці, тоді ми вже ставимо артикль der. У нас було в номінатив eine Küche, відповідно, в давальному відмінку вона буде вже з неозначений артикль eine, добавить ще закінчення er. Einer Küche. Meine Tochter, моя дочка. Кому? Моїй дочці. Meiner Tochter. Всі вони, оці всі присвійні займенники, вони додають тепер закінчення er в давальному відмінку жіночий рід. Unsere Stadt – наше місто. Кому? Нашому місту. Unserer Stadt. Diese Wohnung – ця квартира було в, в називному в номінатив. Е, наприклад, в цій квартирі, тому що кому цій квартирі ми не скажемо, да? В цій квартирі буде in dieser Wohnung, знову закінчення er. Переходимо далі. Зараз ми з вами розглянемо дієслова, після яких у нас будуть стояти ці іменники в давальному відмінку. Звертаю увагу вашу ще на наступне. Ми в давальному відмінку можемо в іменник або особовий займенник в реченні поставити тільки в тому випадку, коли воно, це слово відповідає на питання кому, або, наприклад, де. Я вам вже в попередньому, попередніх декілька хвилин говорила про те, що ми можемо до слова поставити запитання де після ряду прийменників, і тоді теж його поставимо в давальному відмінку. Просто так, нам потрібно слово поставити в давальному відмінку, ми його взяли, поставили на першому місці з артиклем der, наприклад, для жіночого роду, такого не буває. Для того, щоб іменник стояв в давальному відмінку, тобто артикль die жіночого роду змінив на der, він повинен, цей іменник, стояти після дієслова, після якого ми задаємо питання кому, наприклад, або де.
Е, на кожному занятті, на кожному уроці, коли я роблю для вас запис, я завжди акцентую вашу увагу на наступне. Е, в німецькій мові саме головне е, вміти задавати до кожного слова питання. І розуміти, якщо у мене іменник відповідає на питання «хто?» І це жіночий рід, значить я ставлю артикль «die». Якщо кому і це жіночий рід, я ставлю артикль der. Тобто граматика, вміти е, вірно задавати питання до кожного слова в реченні, ну і знати рід іменників, тому що так просто вивчити слово, не знаючи його рід, ви завжди будете допускати помилки. Сьогодні ми з вами беремо дієслова antworten, відповідати, відповідати кому. Ось після antworten ми будемо ставити іменник в давальному відмінку. Stehen – стояти, стояти де, теж буде в давальному відмінку. Gratulieren – поздоровляти. Ми в українській мові поздоровляємо кого? В німецькій мові після дієслова gratulieren ставимо питання wem. Тобто іменник буде стояти в давальному відмінку. Є ще такі особливості, і я акцентую теж вашу увагу на цьому, що е, не завжди співпадають відмінки е, після дієслів в українській і в німецькій мові. Я поздоровляю тебе, ми кажемо в українській мові, а німці кажуть, я поздоровляю тобі. Кому? Тобто після gratulieren, і для них це е, звучить як е, повністю нормальна річ, тому що е, в німецькій мові це так, після gratulieren іде давальний відмінок. Danken – дякувати кому, і bleiben – залишатися де. Знову, якщо у вас зустрічається якесь незнайоме слово, і коли ви перший раз дивитесь моє відео, будь ласка, зупиняйтеся після кожного е, слова. Записуйте собі в словничок, вчіть це слово, а потім уже будемо складати разом речення, і ці речення, які ми складаємо, ви теж будете відпрацьовувати. Переходимо до прикладів. І ось ми тепер переходимо до прикладів. Перше, er antwortet der Lehrerin. Дивіться, хто він? Це у нас підмет, стоїть особовий займенник він в номінатив. Він was tut. Що він робить? Antwortet, це у нас присудок, предикат. І він відповідає, відповідає кому? Wem? Вчительці. Вчителька стоїть в давальному відмінку. Значить, як я вам в попередніх моментах пояснювала, артикль die ми змінюємо на der. І маємо er antwortet der Lehrerin.
Наступне. Solcher Tisch steht gewöhnlich in einer Küche. Такий стіл зазвичай стоїть на кухні. Solcher – це такий, він теж йде з закінченням «er», так як у нас артикль der для іменника чоловічого роду в номінатив характерний. Tisch – це у нас підмет, він стоїть в номінатив. Was tut Tisch? Що робить стіл? Steht. Gewöhnlich – це зазвичай. І стоїть де? На кухні. Якщо у нас слово відповідає на питання де, стоїть після прийменника in, в, тоді він стоїть в давальному відмінку. Артикль eine Küche номінатив змінився на einer датив, in einer Küche. Ich gratuliere meiner Tochter. Ich підмет, wir, да? Was tue? Що я роблю? Gratuliere – це присудок, предикат. Поздоровляю, я вам уже пояснювала кому, тому що в німецькій мові після gratulieren йде давальний відмінок. Meiner Tochter. Wir danken unserer Stadt. Ми дякуємо нашому місту, або ми вдячні нашому місту, там, наприклад, за щось. Продовження поки що не пишемо. Хто? Wir – це номінатив, це підмет, суб'єкт. Was tun? Що ми робимо? Danken – е, дякуємо, це предикат, присудок. Wem – кому ми дякуємо? Нашому місту. Місто в німецькій мові жіночого роду, тоді unsere дає закінчення «er», маємо unserer Stadt. Wir bleiben in dieser Wohnung. Хто ми? Wir – це суб'єкт, стоїть в номінатив. Was tun? Що ми робимо? Bleiben – це предикат, присудок. Wo – де ми залишаємося? Слово відповідає наступне на питання де, wo. Перед ним стоїть прийменник in, тоді це давальний відмінок. In einer Wohnung. Ось ми з вами розглянули приклади. А тепер давайте дуже коротко ще зупинимося на тому, чому ми сьогодні е, тут зібралися, скажімо так, чому ви е, на яку тему звертаєте увагу. Це у нас був е, називний номінатив і давальний датів відмінки в німецькій мові для іменників жіночого роду. Жіночий рід в номінатив називному відмінку має артикль die, в давальному відмінку змінюється на артикль der. Традиційно запрошую вас писати коментарі. Ставте, будь ласка, лайки, якщо це вам сподобалося, тому що тоді моє відео буде побачить більше е, маса людей, і, е, і якщо їх бачить більше, то і, е, скажімо так, виникають якісь дискусії, задаються питання, і може ви на е, мої відповіді, коли я буду комусь відповідати, і ви знайдете відповіді на свої запитання. Хто ще не підписався, підпишіться, тисніть, будь ласка, на дзвіночок, ви завжди будете е, отримувати інформацію, якщо буде виходити нове відео, відео, але саме головне – це коментарі. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої приклади, запитання, може щось було незрозуміло. Обов'язково, коли ми переглядаємо перший раз відео, це я завжди вам на цьому акцентую увагу, зупиняйте його, записуйте всі незнайомі слова, а ще краще і речення, які ви тут зустрічаєте. І потім оці речення кожного дня від двох до п'яти разів повторюйте вслух з перекладом, і воно у вас все буде відпрацьовуватися на автоматизмі. Ich wünsche Ihnen alles Gute. Tschüss, bis zum nächsten Mal. Всього найкращого і до наступного разу.